Завдання 12. За який час двигун потужністю 100 Вт виконає роботу 2 кДж? Ну що ж, просте завдання. Отже, будемо розв'язувати як задачу. Вдано запишемо потужність, позначається великою літерою N. Записуємо дорівнює 100 Вт. Є? Далі робота позначається літерою А. Записуємо дорівнює 2 кілоджоулі. Кіло означає 1000, то це ми можемо записати як 2000 джоулів. Ну що ж, у нас запитують, за який час? То ми шукаємо час Т. За означенням запишемо, що ж таке потужність. Записуємо, що за означенням. Оскільки потужність – це швидкість виконання роботи, то ми записуємо, що N дорівнює А, що ділиться на T. Швидкість виконання роботи. Так, ну тоді звідси випливає. Нас цікавить, чому дорівнює T. Можна трикутником це робити, але можна і по діагоналі, як шашки ходять, N і T поміняти місцями. Якщо ми їх поміняємо, то тільки множення і ділення у нас залишиться правильна тотожність. Отже, записуємо, що звідси випливає, що T дорівнює А поділити на N. Однак ви можете, звичайно, і трикутником це розписати по вийде то саме, чи числами. Ну що ж, ми одержали формулу, як обчислити T. Давайте зараз обчислювати. Записуємо, що час T дорівнює. Отже, замість А роботи ми пишемо 2000 джоулів. Ну, а в знаменнику замість N пишемо 100 Вт. Є? Вати ми можемо записати як джоулі, що діляться на секунду. Тоді у нас джоулі скорочуються. І секунди підуть в чисельник, а також два нолики ми можемо скоротити. То тоді у нас залишиться 20 секунд. Є? Проста задача, записуємо тоді відповідь. Отже, який у нас час? Час Т записуємо 20 секунд. Є? Ну, а відповідь у нас це буде Б, 20 секунд. Ну що ж, ось таке просте завдання про потужність. На цьому вправу завершено.